Магазин «Аврора» пропонує великий вибір кухонного приладдя та посуду. Давайте роздивимось, що нам пропонує магазин сьогодні. Стопочка скляна 14 гривень. Ось така за 19. Чарка скляна на ніжці 50 мл за 34. Стакан 330 мл за 29. Склянка низька 285 мл за 22 гривні. Склянка за зниженою ціною за 39. Тарілка дитяча фігурна, пластикова 7 гривень. Тарілка пластикова 25 см в діаметрі за 19. Миска пластикова горошок 55. Тарілка обідня за 59 гривень. Салатниця пластикова прозора. Знадобиться у домогосподарстві за 27 гривень. Більша салатниця пластикова прямокутна за 34. Кошик універсальний пластиковий з ручками, квадратний за ціною 49 гривень. Прямокутний також. Пляшка скляна для олії з дозатором 99. Пляшка для олії та оцту. Ось така коштує 129. Пляшка для олії та оцту на 500 мл за 88 гривень. Пляшка скляна з пробкою 88. Графин для напоїв 49 гривень за акційною ціною. Ємність для сипучих в асортименті пластикова з кришкою за 88 та менша за 77 гривень.
Ще менша за 64. Як завжди, великий вибір чашок 59 гривень. Також 59. За 49 ось така чашка для тих, хто чекає п'ятницю, за 55. Новинка кухоль порцеляновий 350 мл за 59. Чашка керамічна для найкращої матусі 400 мл за 59. Новинка чашка скляна, люмінарк прозора 320 мл за 49. Чашка з ручкою прозора, всередині фігурка 129 гривень. Чашка фарфорова зайчик за 99. Кухоль скляний 320 мл. Найкращий коханій за 55. Келих для шампанського можна придбати за 44 гривні. Та келих для вина за такою ж ціною 245 мл. Глечик для напоїв 1 літр коштує 109 гривень. Бокал для вина скляний з приколами 450 мл коштує 129 гривень. Ось шалена імператриця, королева танцполу, душа компанії. Гарний день, поганий день. Дуже гарний на подарунок. Келих для вина скляний кольоровий за 69. Ємність для напоїв з кришкою та трубочкою за 44. Кухоль для пива 500 мл за ціною 109 гривень. Вибір салатників від 29 гривень.
До 44, прозорий, 13 см в діаметрі. Оселедниця скляна 225 мл за 34. Тарілочка скляна десертна 20 см в діаметрі 44. Тарілка зі зниженою ціною 19 см в діаметрі за 32 гривні. Тарілка скляна у вигляді серця 99. Салатник скляний за 69. Більший 22 см в діаметрі за 119. Салатник скляний за 29 гривень, 235 мл. Та маленький для гірчиці та хрону за 17. Тарілочка десертна 49 гривень та салатник 15,5 см в діаметрі також за 49. Тарілка обідня, дотик весни, 22 см в діаметрі, 59 гривень. Тарілка супова фарфорова, кольорові смужки, коштує 69. Мішечки кондитерські, 20 штук в упаковці за 17 гривень. Набір форм для печива пластикові за 17. Набір для цукерок силіконовий в асортименті за 29. Форма для випікання силіконова квадратна 77. Форма для випікання в вигляді ведмедика за 24 гривні. Ведмедики на листу можна придбати за 59. Килимок для розкатування тіста 59 гривень.
Вінчики в асортименті 19, 29, 59, гарної якості, 29 силіконова, лопатка кухонна силіконова за 34 та за 19 гривень, прес для картоплі 49, також є за 34, також є за 55, великий вибір, ополонник кухонний за 34, ножиці кухонні за 59 гривень та за 29, млин для спецій за 88, набір шпажок за 14 гривень, баночки для спецій в асортименті, кастрюлі з кришками на 1,8 літра за 299, на 2,6 літра від Браво Шеф за 349, ківш металевий з кришкою на 1,6 літра за 179, ковшик з ручкою з нержавіючої сталі за 69, миска вставка для водяної бані за 99, чайник заварюваний скляний на 1,4 літра за 129 та чайник з дерев'яною кришкою на 1 літр, прозорий, скляний за 249, серветки декоративні в асортименті за 19 гривень.
Килимок для холодильника пластиковий за 29. Набір келихів для вина 6 штук в упаковці за 249 гривень. Килимок для сушіння посуду за 69.